Вітаю всіх! Як? І тепер я хочу подивитись, як вплине таке падіння режиму Асаду на війну в Україні. Як вплине падіння режиму Асада на війну в Україні? Як вплине падіння режиму Асада на війну в Україні? Давайте подивимось. Як воно вплине на війну в Україні? Ну, вплине. Кінцевий результат. Скажімо так, це буде також як зміна, зміни, серйозні зміни та трансформації у війні в Україні. Серйозні зміни ж чекають. По-перше, це як проміжковий результат буде вже по війні цій. Я би сказала, зараз вирішується серйозна доля через Сирію. Давайте спитаємо ще так. Моя улюблена рубрика "Так або ні". Я люблю задавати такі питання. Давайте подивимось так. Через падіння Асаду в Україні стане покращення ситуації щодо взагалі воєнних дій? Через падіння режиму Асаду в Україні стане покращення ситуації через воєнні дії на полі бою? Сімка кубків. Це ні, це більше розмов. Одні розмови, захист є. Ну, звісно, що фронт від цього не дуже. На фронт воно не вплине, не впливає на фронт, але помірність. Відразу помірність. Ось, тепер дивіться, що розмови так, але помірність і місяць. Тобто йде уповільнення. Однозначно йде уповільнення. Уповільнення. І багато таких цікавих розмов, не більше. Відразу скажу про свою вимову. Не дай Боже, комусь дізнатися, що таке параліч Белла. Іноді накриває так, що я набухавшийся наркоман. Важко, просто жопа. А так як завтра в мене свято, доводиться знімати ввечері. А ввечері і зранку для мене найгірший час.